Друзі, незабаром 2022 рік стане історією. І ми розпочнемо нову сторінку тієї книги, що складається з 365 аркушів. Давайте почнемо із хороших, добрих справ для нашої школи, для нашої громади, для нашої країни. Хай 2023 рік не знає ні суперечок, ні воєн, ні хвороб.
Хай новорічна ніч простелить до вашого дому доріжку щастя, а у віконце вашої оселі нехай постукає успіх та вдача. Нехай прийдешній рік подарує вам та вашим родинам добробут, достаток, спокій і мир.
Нехай рік кролика буде багатим на приємні події, визначні дати та успішні справи. Все наше життя лиш мить в історії, але мить незабутня і неповторна.
Бажаю, щоб у новому році у вас були тільки чудові, тільки чарівні і тільки романтичні історії.
Нехай музика вашого життя буде мелодійною і сповненою радості.
Бажаю вам натхнення на створення свого неповторного малюнку життя.
Хай ваша уява не знає меж, а нові країни не лякають невідомістю.
Не бійтесь досліджувати та хімічити.
Тільки не забувайте про техніку безпеки.
Friends, that is the end of one more year. It was a very difficult year. I want to wish you that the next year brings only positive emotions. I wish you a good health, success in studies, joyful mood, and most importantly, peaceful sky and speedy victory. May the new year brings us peace and happiness forever and ever. Happy New Year and Merry
Sending the warmest wishes for Christmas and New Year to you and your family. I wish you a super duper extra luck, 365 wonderful days, happiness, peace and prosperity, of course, love and joy, goodwill to all people of our planet. May God shower His blessing on you and your family. Happy New Year's and Merry Christmas!
Мої маленькі шукачі пригод, нехай у вашому житті буде радість, прекрасні сонячні дні, неймовірні пригоди та нові знання.
Пам'ятайте, що книга – ваш найперший помічник. Вона знає всі відповіді на ваші запитання. Ви лиш тільки перегорніть сторінки, і перед вами відчиниться казковий і чарівний світ.
Бажаю вам терпіння і завзятості, посмішок і гарного настрою, яскравих вогників на ялинці, які здійснять усі ваші мрії.
Нехай новорічна ніч буде казковою, а рік кота стане найяскравішим та найщасливішим. Хай він принесе вам щастя, справжню дружбу та море солодощів.
Нехай у вашому лексичному словнику буде побільше дієслів доконаного виду. Не писати, а написати, не читати, а прочитати, не вчити, а вивчити. Отож, бажаю вам цілеспрямованості, наполегливості, впевненості. Ідіть до своєї мети.
Бажаю вам ставити перед собою цілі і бігти до них, перестрибуючи через усі негаразди. Не забувайте захищати свої мрії від ліні, і у вас все вийде.
Бажаю вам, щоб у вас було скільки друзів, що й не перерахувати, щоб вам ніколи не приходилось в житті ділити, а все частіше лиш примножувати та додавати.
Написано останню сторінку 2022 року. В кожному її абзаці є наші досягнення і перемоги. Кожне речення – це новий досвід, кожне словосполучення сповнене надіями і сподіваннями.
Цього року багато слів іншомовного походження стали реаліями нашого життя. Хай у 2023 році ми з вами разом будемо в нашій країні, в наших домівках, в нашій школі.
Ще мить, і новорічна ніч напише яскравий епіграф до нового 2023 року. Нехай він буде без обмежень.
Хай вас зігрівають теплі обійми рідних та близьких людей. Бажаю вам знайти відповіді на всі запитання, виправити всі помилки. І хай ваша посмішка ніколи не ховається за маскою.
З Новим роком!